10 серпня за участю жителів Тростянецької селищної громади розглянуто детальний план території забудови земельної ділянки, яка розташована поза межами населених пунктів Тростянецької селищної територіальної громади. Там побудують резервуар для технологічних вод. 15 серпня в селі Тростянчик пройшла ще одна зустріч з жителями населених пунктів Тростянецької громади. Представник Вінницької птахофабрики та незалежні екологи відповідали на запитання селян стосовно майбутнього будівництва.
Нас сьогодні запросили на обговорення даного проекту, з яким ми були ознайомлені. Що можу сказати згідно нього? Це проект для тимчасового зберігання, резервуар для тимчасового зберігання технологічних вод підприємства, який буде розташований за межами населеного пункту. Згідно норм чинного законодавства, від даного резервуару має бути не менше 300 метрів до приватної житлової забудови. В даному випадку у нас 2,5 тисячі метрів. Тут відповідає повністю згідно санітарним нормам. Згідно даного проекту, даний резервуар буде повністю закритий, де не буде випаровуватись та здійснювати викиди в атмосферне повітря під час його зберігання. Залив та злив буде відбуватись герметично. Дана технологічна вода буде використовуватись як добриво підприємством і також для поливу сільськогосподарських полів.
Резервуар буде наповнюватись вже очищеною технологічною водою після біогазової переробки, яка буде використовуватись в якості рідких органічних добрив. Згідно проектної документації, робота самого резервуару не буде мати негативного впливу на довкілля.
Ми знаходимося на місці, де планується будівництво резервуару зберігання технологічної води. Коротко про об'єкт: це резервуар, який повністю герметично виконується з поліетиленової плівки високої щільності, суцільно закритий, тобто, умовно, це як чулок або як грілка, можна сказати і так. В цей резервуар планується для сезонного зберігання технологічної води, яка буде використовуватись в якості зрошення та в якості підживлення як органічне добриво. Вимоги щодо якості цієї води, вони обґрунтовані законно, згідно нормативної документації. Тобто ця вода може бути використана лише як зрошення земель. Сьогодні на прохання жителів села Тростянчик, який знаходиться В Тростянецькій селищній громаді були збори за ініціативою людей, яким зі сторони проєктної організації, зі сторони виконавців проєкту і детального плану були надані всі можливі роз'яснення щодо даного об'єкта будівництва. Якщо будуть якісь звернення від громади села, вони мають бути розглянуті в законному порядку. Тому чекаємо на зворотній зв'язок.
Технологічний об'єкт на території громади планує будувати Вінницька птахофабрика, яка входить в компанію МХП. Компанія МХП є одним з найбільших інвесторів, платників податків і роботодавців у Вінницькій області та країні. Також компанія МХП є амбасадором впровадження зеленої енергетики та екологічно чистого виробництва в Україні.